Вправа п'ятдесят два. Поділіть число. Перше завдання сорок вісім на дві частини у відношенні один до трьох. Ну що ж, давайте дізнаємося загальну кількість маленьких частинок, з яких має складатися число сорок вісім. В першому завданні, якщо має бути одна частинка і три частинки, то ми один додаємо три, і разом це буде чотири, а в дужках записуємо чого? Частинки. Це в нас всього таких частинок. Є. Друга дія. Ну, якщо сорок вісім треба поділити на чотири однакових частинки, то ми сорок вісім ділимо на чотири, це буде дванадцять. Записуємо, це у нас відповідає одній частинці. Є. А, тоді, якщо перше число це одна частинка, то ми один, звичайно, множимо на дванадцять, бо дванадцять відповідає одній частинці, це буде дванадцять, це у нас буде перше число. Ну і четверта дія. У нас е, інша три частинки. Інше число, то ми три множимо на дванадцять. Це буде тридцять шість. Записуємо, що це буде друге число. Є. Переходимо до другого завдання. п'ятдесят на три частини у відношенні два до п'яти до трьох. Дізнаємось загальну кількість частинок. Отже, два плюс п'ять плюс три. Це буде всього десять. Записуємо в дужках чого? Частинок. Це у нас всього є. Тоді друга дія. Якщо п'ятдесят потрібно поділити на десять однакових частинок, то скільки буде одна частинка? Ми п'ятдесят ділимо на десять, отримуємо п'ять. Це у нас відповідає одній частинці. Є? Ну що ж, третя дія. Перше число у нас дві частинки, то ми два множимо на п'ять, це буде десять, це в нас буде перше число. Потім четверта дія. Ми, у нас п'ять частинок, то ми п'ять множимо на п'ять, це буде двадцять п'ять, це буде друге число.
Ну і п'ята дія. Це відповідає трьом частинам. Частинкам ми три множимо на п'ять. Це буде п'ятнадцять. Це буде третє число. Є? Ну що ж, залишилося написати відповідь. Записуємо відповідь. В першому завданні потрібно було поділити число на дві частини. То у нас вийшло дванадцять і тридцять шість, то ми записуємо дванадцять і тридцять шість. Це ми поділили число сорок вісім. В другому завданні п'ятдесят потрібно поділити на три частини, то ми записуємо як десять, потім двадцять п'ять і п'ятнадцять. Ці три числа у відношенні п'ятдесят ми поділили два до п'яти до трьох.